Привіт, мої зірочки! Дякую, що ви з нами. Підтримайте наш канал, підпишіться, ставте лайк, розповідайте про нас друзям і обов'язково приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ще більше казок. Переходьте за посиланням в описі, чекаю на вас. Гризоти. Муля і Манюня в Туреччині. Жили собі дві киці – Муля і Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, наче припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної плямки, но хіба що очі мала зелені та кінчик хвостика, ніби вмочений у сметанку. Киці дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось прийшла Муля до Манюні, кинула оком на її миску і одразу зрозуміла, що з подругою щось негаразд. «У тебе знов апетит пропав?» – запитала стурбована Муля у Манюні. «Гірше», – поскаржилася Манюня. «У мене гризоти». «Який жах!» – перелякалася Муля, а потім запитала. «Це не смертельно? Няш?» «Ні, просто щось гризе всередині. У грудях чи в животі нічого не хочеться. Тільки дивилася б у вікно на дощ і сумувала, сумувала, сумувала. Няв-няв. Так за вікном же сонце. Це в тебе, Мулечко, сонце, зітхнула Манюня. А в мене через ці кляті гризоти дощ. І де ти їх підчепила? Мабуть, від Тетянки. Вона вчора сказала, що їй сумно, бо вона скучила за бабусею. А мама їй відповіла: «Покинь свої гризоти, у вихідні ми поїдемо до бабусі на гостини». Оце, певно, на мене Тетянчині гризоти і перекинулися. Тепер я теж скучаю за бабусею. Няв, няв, няв. За Тетянчиною? Ні, за своєю бабусею Паму з міста Гереме, що в Каппадокії. Ну, то гайда до бабусі Паму на гостини, якщо так позбуваються гризот, запропонувала Муля. Мур, мур, мур. Але ж це далеко, аж у Туреччині, знову сумно зітхнула Манюня. І до того ж у нас грошей нема. Дурниці, запевнила подругу Муля. Полетимо на повітряній кулі. Зараз саме вітер ходовий. Скільки там летіти до тієї Туреччини? Не встигнеш і оком змигнути, як будеш у своєї бабусі. Мур-мурня. Тож киці не стали чекати вихідних, а негайно сіли на повітряну кулю і полетіли. Муля дивилася у підзорну трубу і командувала Манюні, яка кермувала. Курс на Чорне море. Так, а тепер до турецького берега. Ліпше не буває. Ось і колишня столиця Туреччини Стамбул. Ну і де вона, твоя Каппадокія?
У самому центрі Туреччини. Он вона, вказала Манюня на скелі, що стирчали із землі, ніби зуби величезного крокодила. Які химерні скелі, здивувалася Муля. Це сліди вулканічної діяльності, пояснила Манюня. Чиї сліди? Не зрозуміла Муля і одразу розсердилася. От не знаєш і придумуєш, хіба вулкани ходять, щоб залишати сліди? Не знаю, чи вулкани ходять, образилася Манюня. Але мені бабуся Паму так пояснювала. От у неї і запитай. Запитаю, не сумнівайся, запевнила Муля і скомандувала. Випускай гаряче повітря з кулі, приземляємось. Бабуся Паму, побачивши Манюню і Мулю, дуже зраділа. Манюня, побачивши бабусю Паму, одразу забула про свої гризоти, а Муля негайно запитала. Бабусю Паму, чому ви сказали Манюні, що скелі в Каппадокії – це сліди вулканів? Хіба вулкани ходять? Бабуся Паму пояснила. Вулкани, звісно, не ходять, і наші скелі – це сліди не самих вулканів, а вулканічної діяльності. Дуже давно, коли ще й котів не було на світі, три вулкани викинули тут багато попелу і лави. Попіл спресувався і перетворився на туф, камінь такий, не дуже твердий. Тому вода й вітер поступово прогризли його. А наші дивовижні скелі, втрутився у розмову котик Кале, ще один онук бабусі Паму, утворилися там, де туф був покритий міцною базальтовою кіркою. Міяу, що турецькою мовою означає няв. А потім прийшли люди і продовбали у цих скелях печери. А за людьми прийшли ми і стали тут жити. Ну і люди, звісно, теж, куди ж їх подіти, додала бабуся Паму. Видно, у скель Каппадокії теж були гризоти, засміялася Манюня. А Муля вигукнула: Няв, няв, я хочу подивитися на сліди вулканічної діяльності зблизька. Тільки після сніданку, рішуче заперечила бабуся Паму і повела киць до готелю, де господарювала. Мій готель розташований у печері, яку колись видовбали у скелі. Тож, вважай, екскурсія вже почалася, мур-мур, заспокоїла вона дорогу нетерплячу Мулю. А коли поїсте, Кале покаже вам усім найкращі долини біля містечка Гереме. Мусила Муля змиритися. У ресторані готелю на сніданок їм подали 6 видів сиру, 4 види ковбаси, 3 види омлету, яєшню, варені яйця, а ще млинці з сиром, з варенням, з вершковим маслом, зі сметаною і навіть маслини.
Усе, більше не можу їсти, бо лусну, сказала Муля. Це тому, що ти не тренована, м'явш, сказав Кале, наминаючи вже четвертий шматок ковбаски. А Манюня нічого не сказала, бо в неї був повний рот. Вочевидь, від гризот шлунок збільшується. Поки Муля і Манюня снідали, місцеві жителі роздивлялися їхню кулю. Добре все роздивилися і поробили й собі такі самі кулі, стали на них катати всіх охочих. Тож, вийшовши з готелю, киці побачили у небі багато різнокольорових повітряних куль. А потім Муля і Манюня пішли разом із Кале гуляти рожевою, червоною, білою медовою долиною, а також долиною голубів, любові, Пашабах і ще багатьма причудовими місцинами із дивовижними слідами вулканічної діяльності. Там вони милувалися скелями, схожими на грибочки, тварин, казкові замки та все, що тільки можна уявити. Нагулявшись і намилувавшись досхочу, киці попрощалися із бабусею Паму та Скале, сіли на свою кулю і полетіли додому. А гризоти Манюня залишила у Каппадокії. Хай там прогризають ще одну прекрасну долину.